Я є частиною великого народу, і з Україною зрослась душа. Схиляю голову, немов верба у воду, і п'ю печаль я зі свого ковша. Я є частиною багатого народу, за розкіш мого серця доброта. На повні груди удихаю я свободу, як птаха мене вабить висота. Я є частиною прекрасного народу, що працею себе загартував. З півночі до півдня, із заходу до сходу Господь нас у молитві об'єднав. Я є частиною незламного народу, який я прославляю у піснях. Завжди зі мною Бог і сила роду, і Русь свята, прославлена в віках. Міла Кирилюк. Читала автор.